Як групувати Performance Max, якщо є 10 тисяч схожих товарів? Для того, щоб відповісти на це запитання, треба більше контексту, що це за товар, тому що інколи є певні види товару, які вже початково треба групувати по певним параметрам. Ну, якщо ми уявимо, наприклад, це 10 тисяч, я не знаю, фарб виглядів, або 10 тисяч картин, ну, або щось типу такого, 10 тисяч квіток якихось. Тоді дивимося, в принципі, на цінові діапазони по цим товарам, чи є у нас можливість розбити їх за маржинальністю. Тому що є ситуація, коли ви продаєте товар там за 5, за 10, за 80 гривень, а є товар за 53 тисячі чи 5 тисяч гривень. Якщо уявімо, що цінові діапазони приблизно однакові, тоді починаєте з одного PMAX і далі будете розбивати по моїм квадрантам дойні корови, зірки, дохлі собаки, нульовки в подальшому. Якщо ж там маржинальність відрізняється, тоді розбиваємо по маржинальності мінімум на 3 діапазони.